Вітання! Сьогодні занурюємось в один, дуже важливий документ від PG-pool. Це рекомендація по запобіганню нештатних ситуацій, пов'язаних з хімією та електрикою в басейнах.
Ага.
І це, знаєте, не просто папірець. Це заклик до дії.
Саме так.
Ми хочемо розібратися, які конкретні кроки потрібні для безпеки, і головне, як на основі цих загальних рекомендацій створити вже свій, власний робочий регламент. Бо саме про це йдеться, так? Про конкретні дії.
Абсолютно вірно. Ключова ідея тут проактивність. Безпека, вона ж сама собою не з'явиться.
Ну так.
Керівники басейнів мають не просто реагувати, коли вже щось сталося, а думати наперед, передбачати ризики. І от розробити детальний, під себе прописаний регламент і обов'язково письмово затверджений з відповідальними.
Тобто не на словах.
Жодних на розсуд оператора. Ці рекомендації від PG-pool – чудова основа для такого документу. До речі, його можна отримати у постачальників або, власне, в самому PG-pool.
Отже, перший блок – це електробезпека. В рекомендаціях є наголос на залучення фахівців для перевірки. Що саме вони мають перевіряти?
Ну, дивіться, перевіряють, чи все електрообладнання відповідає нашим ДСТУ, це державні стандарти України, особливо ті, що стосуються електроустановок у вологих зонах.
Зрозуміло.
І ще блискавкозахист. Це ж не просто формальність, розумієте? Це реальний захист від ураження струмом. Умови ж там специфічні.
Так.
Плюс чіткі правила щодо грози. Криті басейни, якщо там все гаразд з підключенням, можуть працювати, а от відкриті – все, негайна евакуація.
Логічно. Добре. Перейдемо до хімії. І от тут мене, чесно кажучи, дещо здивувала вимога тестувати воду кожні 2 години протягом дня, не тільки зранку.
Так. І це знову ж таки про ту саму проактивність.
Але ж це досить часто.
Так, але такий контроль ще й зафіксований у журналі для кожного басейну окремо з підписами, а він дозволяє миттєво бачити зміни і не допускати проблем. От, наприклад, накопичення зв'язаного хлору. Хлорамінів цих.
Ага, той самий запах хлорки.
Саме він, який подразнює очі, шкіру. Цей журнал – це, по суті, інструмент контролю і дисципліни. Ну і, звичайно, слухати відвідувачів, персонал, їхні скарги – це перший дзвіночок.
А щодо самих реагентів, є якісь поради, як з ними безпечно поводитись?
О, так, і дуже практичні. Наприклад, рідкі реагенти. Тримати їх у спеціальних піддонах, знаєте, таких утримуючих ємностях, об'ємом 110% від каністри, щоб якщо щось розільється.
Угу, щоб воно не розтеклося по всій технічній зоні.
Точно.
Далі, чітке маркування всіх трубок, ліній дозування, щоб не переплутати. І обов'язково фізично розділяти точки введення несумісних речовин.
Тобто, щоб вони не зустрілися там, де не треба.
Саме так. І от суворе попередження – ніколи не змішувати хімікати вручну. Особливо, наприклад, гіпохлорит кальцію з дихлором чи трихлором. Це ж може бути вибух, реальний.
Ого, звучить серйозно. Мабуть, і зберігання має свої правила.
Критично. Прохолодне місце, сухе, добре вентильоване, подалі від сонця, від несумісних речовин. І завжди мають бути під рукою паспорти безпеки на кожен продукт.
А якщо все ж таки щось розлилося чи розсипалося?
Має бути чіткий відпрацьований план дій. Перше – безпека людей, евакуація, якщо треба. Потім вентиляція приміщення, локалізація розливу, правильна нейтралізація. Наприклад, гіпохлорит натрію нейтралізують тіосульфатом натрію.
Ага.
Безпечне прибирання і утилізація. Ну і, звісно, там, де працюють з хімією, мусять бути засоби для промивання очей і ЗІЗ – засоби індивідуального захисту, рукавички, окуляри, респіратори. Це обов'язково.
У документі також згадуються поширені помилки, наприклад, ручне дозування. Кажуть, що в громадських басейнах це взагалі неприйнятно.
Так, це навіть суперечить ДСТУ N15288-1, тобто європейським нормам, які ми прийняли. При ручному дозуванні параметри води, ну, вони стабільні дуже недовго. Але є ще одна, знаєте, можливо, навіть більш підступна помилка. Вона пов'язана з автоматизацією.
О, цікаво. Автоматика ж наче має допомагати.
Має, але не коли сліпо довіряють лише показнику редокс, ОВП – окислювально-відновний потенціал, особливо для дозування хлору.
А в чому тут проблема?
Проблема в тому, що ефективність хлору, його дезінфікуюча сила, дуже сильно залежить від рівня pH води.
Ага.
Зламався датчик pH, або просто закінчився реагент pH-. Система бачить редокс, скажімо, низький, і думає, що хлору мало. І починає його додавати, додавати, а pH при цьому високий, і хлор неактивний. Але його стає все більше і більше.
І це може призвести до передозування?
До небезпечного передозування, тому рекомендація дуже чітка. Автоматичне дозування дезінфектанту має контролюватися за прямим вимірюванням його активної концентрації, не лише за ОВП. І завжди тримати під рукою запас нейтралізатора хлору, хлорстоп чи щось подібне.
Незрозуміло. Тобто автоматизація – це добре, але треба розуміти, як вона працює і що контролює.
Абсолютно. Отже, якщо підсумувати, безпечний басейн – це система.
Це не просто так вийшло. В основі той самий детальний, письмовий, адаптований під конкретний об'єкт регламент, який не просто існує, а виконується.
Так.
Це регулярний контроль з записами, правильне поводження з хімікатами, використання надійних методів вимірювання та дозування, ніякої інтуїції, ніяких дідівських методів, особливо коли йдеться про автоматику.
Виходить, що за оцим відчуттям релаксу біля басейну стоїть ціла, ну, досить складна інженерія безпеки. І ці рекомендації, вони як дорожня карта для її побудови. От що це все означає для нас? Мабуть, це нагадування і змушує задуматись, а наскільки ретельно подібні, от такі деталізовані проактивні підходи застосовуються в інших сферах, там, де безпека теж, ну, дуже важлива. Це питання, мабуть, залишається відкритим.